Добрий день, в ефірі канал Техніка Поля. Черговий гість нашого відеоогляду – актуальний агрегат. Плуг навісний 4-35 на високій стійці, де 4 – це 4 корпуса, 35 – це ширина захвату леміха. Маса даного агрегату складає 520 кг, довжина 3600 мм, ширина 1730 мм і висота 1500 мм. Продуктивність даного плугу складає до 1,26 гектара на годину, глибина обробітку до 30 см, робоча швидкість 7 км на годину, ширина захвату робоча 1,4 метра. Потужність трактора повинна бути від 100 кінських сил відповідно. Пробіжимося більш детально по рамі. Рама виготовлена з цільно натягнутого бруса без єдиного шва. Порошкове фарбування. Є кріплення для зубових борінок. Ось так виглядає робочий орган. Є на кожному робочому органі кутознім. Також відмінність даного плуга, якщо відвал стирається попереду, то можна змінити ось цю передню частину, не міняючи повністю відвал. Вона окремо стерлася, зняли частину, поміняли. Дуже удобно і практично. Плуг, бачите, стійки доволі таки високі. Є регулювання по навіски вліво-вправо, вверх-вниз. Все просто, все надійно. Плуг легкий відносно, якщо зрівнювати з звичайним ПЛНом. Також є колесо желізне з чистиком. Також є регулювання по висоті. Плуг є по наявності. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, робіть коментарі, що вам сподобалось, може які є питання. За нами буде перемога обов'язково. Працюємо!